Учні Чернігівського ліцею залізничного транспорту взяли шефство над пораненим бійцем спецбатальйону «Чернігів». Роман Лось потрапив в обласну лікарню з тяжким пораненням ноги. 2 тижні чоловік лікувався. Весь цей час його провідували учні. Назбирали майже 3 тисячі гривень на операцію та щодень частують свого підшефного смачненькими булочками за власними рецептами.
Не булочки с маком мы пекли специально для Романа Николаевича, чтобы он пробовал, вспоминал нас, не забывал о нас.
Моральний дух пораненого Романа молоді кухарі-ліцеїсти піднімають сувенірами. Їх після уроків роблять своїми руками спеціально для нього.
Це вам ікона Святого Миколая, щоб він вас оберігав, так як ви Миколайович.
Спасибо.
Также вам от нашего лицея передали этот плакат, чтобы вы поскорее выздоравливали, приходили к нам в лицей, мы вас очень ждем.
Конечно, спасибо, придем.
Ходити Роман Лось ще не може. Його поранили 2 місяці тому під станицею Луганською. Його екіпаж їхав в підмогу бійцям на блокпост і потрапив в засаду. Серед дев'яти побратимів вижило шестеро. Роман серед тяжко поранених. Кілька днів тому йому поставили стегновий імплант.
Операция прошла нормально, как бы, ну. Швы снимут, значит, колено разрабатывают. Ну, коленный сустав.
Роман Лось не єдиний, кому допомагають учні. З особистих коштів вони збирають по кілька гривень в день на допомогу пораненим чернігівцям. До волонтерства залучили й батьків та вчителів.
Мы ходили в сентябре месяце в военный госпиталь, чтобы им помочь, но там всех раненых отправили на реабилитацию. Но мы оставили свои координаты, и в январе месяце нам сообщили о том, что в областной больнице лежит наш раненый боец Роман Николаевич, и мы решили ему помочь.
За кілька днів чоловік заново учитиметься ходити. Своєму підшефному ліцеїсти вже придбали милиці.
У нього був надзвичайно важкий вогнепальний перелом стегнової кістки правої і вогнепальне поранення третього пальця кисті. По ургенції йому в Харківському шпиталі наклали апарат зовнішньої фіксації, зробили первинну хірургічну обробку от рани. Виконано це було досить на високому рівні, якісно, рана загоїлася, але десь на етапах евакуації він трохи загубився там в Києві по двом шпиталям. От, і стало питання вже при поступленні до нас, це 2 тижні тому, щодо заміни методу фіксації.
Медики поставили йому сучасну швейцарську пластину. Імплант коштує 20 тисяч гривень. Придбати його вдалося завдяки волонтерській допомозі.